Привіт, Макс! У тебе новий сусід?
Та він уже скоро звалює.
Гей, Макс! Добраніч!
Що там за движняк?
Ох, блін, що це з тобою?
Хвилинку!
Макс пропав! Кажи, де Макс?
А, а я що? Я...
Кажи бігом!
Рятуйте!
Ти на нього не дивись! Дивись на мене!
Я вас звідси витягну! Ой-ой. Ніхто нічого не бачив, ясно?
Я знайду вашого друга.
Що нового, старий першило?
Спаралізувало.
Клас!
Ти водиш як тварина!
Я почуваюсь героєм, підмоченим, але все пучком. Я красунчик.
Відкрийте секрети домашніх тварин.
Поводься пристойно, Леонардо.